Моє шанування, друзі, тема сьогоднішнього підкаста – це розповідь про Соломію Крушельницьку. Її ім'ям названа велична споруда Львова, і це закономірно. Наша розповідь про незрівнянну Соломію Крушельницьку. Унікальна природна обдарованість вивела її в сузір'я найвидатніших голосів світу. Соломія народилась на Тернопільщині в сім'ї священика Амброзія Крушельницького і Теодори Марії Савчинської. Родина походила з древнього герба Сас. Народжена двадцять третього вересня тисяча вісімсот сімдесят другому році в селі Білявинці. Саме батьки перші помітять талант доньки. У Крушельницьких було восьмеро дітей, сестри Анна та Емілія також співатимуть. Дитинство проходило спокійно, навіть домашні клопоти не відривали Соломію від уроків музики. Навчалася спочатку співу та гри на фортепіано в Тернополі при музичному товаристві, згодом у Львівській консерваторії, а саме у Львові вона дебютує на сцені театру графа Скарбека. Сьогодні це Український академічний драматичний театр імені Марії Заньковецької. Зі Львова Соломія виїде на навчання до Мілану. Батько Амбросій оформить кредит на цю потребу, тому Крушельницька розуміла, що повинна виправдати надії батьків. В Італії Соломія брала лекції прославленого педагога Фауста Креспі. Міланський театр «Ла Скала», де вчитиметься співу, стане на багато років місцем її творчої праці у співдружності з найвідомішими італійськими музикантами того часу, як Енріко Карузо, композитором Джакомо Пуччіні і диригентом Артуро Тосканіні. Усього за п'ять років після початку виступів Крушельницька домоглась світового визнання власного таланту. Тріумфальний похід на сценах найкращих театрів Європи та Америки. Захоплено вітали Соломію Львів і Петербург, Варшава і Відень, Буенос-Айрес і Нью-Йорк. Ось що писала преса про виступ співачки в Парижі.
Крушельницька того вечора завойовувала Париж. Як правдивий творчий талант, вона живе життям героїнь, яких відтворює. Незрівнянна, обдарована величним голосом з могутнім звуком, то ніжним, то трагічним, пані Крушельницька є безперечно однією з найбільших артисток доби. Проте про батьківщину не забувала ніколи. У своїх концертах Крушельницька обов'язково включала кілька номерів з українськими піснями. Ці пісні співала завжди. Під час гастролей в Петербурзі співачку запросили виступити в царському палаці для монаршої сім'ї. Виконавши кілька арій, вона заспівала українською мовою веснівку на слова Маркіяна Шашкевича. Після виконання цар Микола Другий французькою поцікавився, якою мовою прозвучала пісня. Гордо піднявши голову, Крушельницька відповіла імператору: «Я співаю своєю рідною українською мовою». Це був виклик з її сторони, адже у той час на території Великої України, яка належала царській Росії, використання української мови було заборонено Валуєвським та Емським указом. В тисяча дев'ятсот четвертому році Соломія виконала партію Чіо-Чіо-сан в опері Пуччіні «Мадам Баттерфляй». Цей виступ був другим народженням опери, композитора Джакомо Пуччіні, диригента Артуро Тосканіні та самої співачки. При підготовці до гри в образі Чіо-Чіо-сан був використаний японський одяг, який Соломія носила три місяці. Саме Крушельницька – найкраща виконавиця ролі знаменитої гейші. Друзі Пуччіні стверджували, що єдиним портретом в його кабінеті було зображення української співачки. Довгим, цікавим та складним виявився шлях Соломії. Після смерті чоловіка, адвоката Чезаре Річчоні, вона повернулася до Львова, де працювала професором Львівської консерваторії та отримала звання заслуженого діяча мистецтв України. Присвятила решту життя виявленню та навчанню нових музичних талантів. Її ім'я носить у Львові школа для обдарованих музично дітей. У будинку, де колись мешкала, відкрито музей.
Італійський музикознавець Рінальдо Картопасі так характеризував талант співачки. У перші десятиліття двадцятого століття в опері царювало чотири особи чоловічої статі – Батістіні, Карузо, Тітто Руффо і Шаляпін. І лише одна жінка сягнула їх висот. Це українка Соломія Крушельницька. Свій життєвий шлях завершила у Львові у віці вісімдесяти одного року. Хворіла на рак горла і спочиває на Личаківському кладовищі. Пишайтеся, друзі, тим, що ви українці, адже Соломія Крушельницька гордилася своєю національністю. Підписуйтесь на мій канал в Ютубі, ставте свої лайки, вподобайки і до наступного разу.